Вітаю, шановне панство! Багато було розмов, що треба робити на ютубі огляди кораблів. Ну що ж, огляд так огляд. Спробую пробубніти ТТХ, а з вас лайк і коментар.
Good luck and fair seas.
До вашої уваги Willem de Eerste, новий лінкор 10 рівня Нідерландів, який буде розповсюджуватися в адміралтействі за 31 тисячу сталі. Ну і почнемо ми сьогодні з бронювання. Носова середня кормова частина корпусу 32 мм, носова середня задня палуба 32 мм, надбудови в нас 19 мм, бронепояс цитаделі 356 і 305 мм, протиторпедна перебірка 44 мм, палуба захищає цитадельку 203 мм і траверса має 305 мм. Якщо ви в тому не розбираєтеся, то коротко можу сказати так, буде боляче і від ББшок, і від фугасів.
Engine boost activated.
А знаючи реалії сьогоднішнього рандому, вас будуть любити майже всі. І якщо ви ще не спите, тоді ми продовжуємо і переходимо до артилерії. Головний калібр в нас представлений гарматами 419 мм 3х3, допоміжний калібр 113 мм 8х2 і 133 мм 6х2. Дальність пострілу головного калібру 22,2 км. Всі наведені далі ТТХ йдуть з урахуванням модулів і командира. Так, гармати головного калібру. Час перезаряджання 24,6 секунди, час повороту на 180 градусів 34,5 секунди, максимальне розсіювання 262 метри, максимальна дальність 22,2 км. Фугасики. Максимальна шкода 650, ймовірність підпалу 49%, бронепробиття 70 мм, початкова швидкість 792 метри за секунду.
The ship is on fire!
Бронебієчки в нас максимальна шкода 13700 і початкова швидкість 747 метрів за секунду.
Problem solved, sir.
113-мм гармати допоміжного калібру. Максимальна шкода 1700, ймовірність підпалу 9%, бронепробиття 19 мм, початкова швидкість 746 метрів за секунду, час перезаряджання 5 секунд, максимальна дальність 7,7 км.
Concentrate fire on the designated target.
Гармати допоміжного калібру 133 мм, максимальна шкода 1900, ймовірність підпалу 9%, бронепробиття 22 мм, початкова швидкість 792 метри за секунду, час перезаряджання 6,7 секунд, максимальна дальність 7,7 км. Все ПМК в нас осколково-фугасне, але дивлячись на бронювання, можна сказати, що це не лінкор ближнього бою і ПМК це вже крайній випадок.
Як ми пам'ятаємо, всі крейсера есмінці Нідерландів мають авіаудар, унікальну механіку атаки супротивників, але дуже великий мінус – це гра проти підводних човнів, бо в них тільки глибинні бімби.
Engine boost deactivated. Torpedoes direct fire.
Вільяму також дали авіаудар, і він став першим лінкором в грі з такою механікою.
Torpedoes to starboard.
Довгий час на тесті цей лінкор також мав тільки глибинні бімби, які не давали йому змоги протистояти підводним човнам, але костилі ніхто не відміняв, і тому, граючи на Вільямі, ви можете користуватися або авіаударом, або авіаударом з глибинними бімбами. Якщо коротко, якщо у вас є заряджений авіаудар, ви можете його використати проти лінкора супротивника або перезарядитися на глибинні бімби і використати проти підводного човна.
Our team has taken the lead.
Ну а тепер давайте про сам авіаудар. Час перезаряджання 81,6 секунд, час зміни типу авіаудару 6,8 секунд, це щоб перейти на глибинні бімби. Доступних ланок 2, кількість літаків у ланці 12, боєздатність літака 2819, дальність авіаудару 15 км. Бімб на літаку 6, максимальна шкода від бімби 8500, бронепробиття 46 мм, ймовірність підпалу 50%. ТТХ ударної групи виглядає дуже потужно, але є мінус – 17 секунд від наведення до атаки, а по рухомих цілях дуже тяжко розрахувати упередження. Але піджатих хомячків можна гарно підстригти. Так, а тепер переходимо до авіаудару глибинними бімбами.
Our victory is in sight.
Час перезаряджання 81,6 секунд, доступних ланок 2, кількість літаків у ланці 1, боєздатність літака 2563, дальність авіаудару 15 км, бімб на літаку 3, максимальна шкода від бімби 3450. Це все прекрасно, але якщо є в бою підводний човен, то вам тоді треба буде відмовитися від звичайного авіаудару і завжди перетримувати при собі глибинні бімби, для того, щоб хоч якимсь чином відбиватися від підводного човна.
Concentrate fire on the enemy warship. Engine boost activated.
ППО на ньому представлено установками 40 мм, 16 штук, 113 мм, 8 по 2, 133 мм, 6 по 2. Постійна шкода 429, шкода від вибухів снарядів 1617, посилення пріоритетного сектора 60%, дальність стрільби 6 км. Маневреність в нього дуже приємна, максимальна швидкість ходу 33,6 вузлів, плюс капітан 10% дає, плюс форсаж 8%, майже 40 вузлів виходить.
Our victory is in sight.
Радіус циркуляції 910 метрів, час перекладання руля 16,6 секунд. Маскування в нього також доволі комфортне, 12,2 км, помітність кораблів, помітність літаків 9,5 км. Навички командира і модулів, все стандартно для лінкорів, все в живучість, маскування, перезарядка, точність, але єдиний момент, що треба брати авіаудар, щоб швидше він перезаряджався.
Підводимо підсумки. Лінкор по відчуттях приємний, потужні фугаси і непогані бронебійки. Авіаудар додає йому унікальність на даний момент, з мінусів бронювання і протидія підводним човнам. Чи вартує він 31 тисячу сталі, вирішувати вам. Моя думка, треба брати. Начебто все, що знав, розказав. Більше дізнаємося під час прямих трансляцій. Перший повноцінний огляд завершено, що далі говорити, поняття немає. З вас лайк і коментар, а з мене, можливо, ще огляди. Бережіть себе.
Our victory is in sight.
Awaiting instructions.
Engine boost deactivated.
Airborne. Awaiting instructions.
Ship is on fire!
Airborne.
Problem solved, sir. Engine boost activated.
Awaiting instructions. Airborne.
Our victory is in sight. Torpedoes dead ahead.